Всім привіт!
Йоу-йоу-йоу.
З вами Ітан Бартон.
Та Фред Бартон.
Сьогодні ми останній раз ще виконаємо завдання в Майка.
Тому їдемо до нього. Давай, ти куди йдеш?
Їдемо.
Полями чи ти дорогою нормально їдеш?
Нормальну дорогу. Щоб ми разом їхали. Все, останній раз їдемо до Майка. Ну, не останній, ще дві місії.
Ну.
Зараз він нас, походу, навчить останніх речей, які потрібні для виживання на цьому сервері. І все. І ми,
Зараз почнеться саме цікавіше.
і ми далі будемо самі вибирали, що нам робити.
Я вже десь майже біля Майка.
Ха, я тебе обігнав.
Та я прямо думаю, що я там поїхав. А я все одно біля Майка перший.
Чуєш, зараз наші скутер забере той чувак.
Та там ще є скутер, ні, нема. А, та, він і один, він і один, Віть.
Нема, там ти він забере. Зараз твій забере.
Так.
Ай, коротше, будемо на одному скутері їздили.
Коротше, нам треба грушу сто разів вдарити. І тепер ми маємо на твоєму голубенькому скутері їздити.
Сто разів грушу. Подивимося, де тут є.
Не сідаєш? Та лиси за спортзал. Давай.
Угу. Погнали!
Ну то що, можливо, ми включимося, коли вже будемо біля спортзалу.
Ну так, бо тут дуже далеко їхати. Ми вже доїжджаємо до спортзалу.
Коротше.
Зараз будемо лупили грушу.
Ще якийсь скутер, може собі заникати його.
Та він все одно пропаде.
Я отут поставлю, то типа скутер якоїсь людини. Біжимо в спортзальчик.
Спортзал.
За Сантос. Написали для вас. Так, далі нам треба роздівалку йти сюди.
Роздівалку?
Ну.
Нічого собі. Ага.
Так. І ось так нам треба сто разів вдарити. А тут я пам'ятаю, вроді має бути якийсь баг. Зараз.
Ой, а то ніде не пише, скільки ми вже вдарили.
Пише, вдариш, то буде писати.
Я ще ні разу не вдарив.
Коротше, я не... Та трава файна, просто по гроші.
Ага, используйте клавіші П К М плюс F.
Та й е...
О.
Ну, коротше, то не обов'язково по груші. Можна просто тиснути клавішу по ка ем і бити. І йде рахунок.
Ага, дійсно йде. І цокати F.
Коротше, це такий... Та, це, коротше, типу такий баг чи не баг, я навіть не знаю.
Ага, я вже...
Прошу.
А ні, я відійшов від груші і в мене не йде.
Я вже три... Йде, йде, тисни. А ні, не йде. Я не знаю, коротше.
Ну, якось в певній зоні.
Та. Коротше, типу і баг, типу не баг.
В певній зоні можна просто цокати.
Я вже п'ятдесят вибив, вже п'ятдесят, чи небагато. Ми вже добиваємо грушу.
Це було досить живо. Він вже скільки? вісімдесят вісім, дев'яносто.
Все. Ми виконали це завдання.
Все, йдемо передягатися.
Передягаємось. А, ні, то треба якось. А, то треба тако натиснути. Тихо снять. О.
Ага.
Та як все стандартно. Нашого байку немає, то...
А во є стоїть. А, той закритий? Закритий.
Я не знаю, сісти не можна на нього. На G сів. Так сісти не можу. Ну то капець, нам знову треба шукати байк, щоб добратися. Чому машина не орендувала?
Може, десь можна машину орендувати, або якась побита стоїть. Я в машині.
Які? А на побити ти на ній не поїдеш. Коротше, ми знайдемо транспорт.
Можна, можна викликати механіка. А вон дівка сідає. А ні, дівка не сідає.
Зараз застрелить тебе та дівка, я бачу, ліпше тікай.
Ні, той пацан має пушку.
А.
Ліпше тікаємо. Ми ще...
Поки що, поки що не будемо ризикувати.
Ми собі купимо пушку потім, так, так. Ми їм тоді покажемо. Ті побиті.
Добре, коротше, ми знайдемо машину. Тоді включимось.
Може в поїзд? Ні, він там близько не ходить.
Поїзд позже при... Знайдемо машину, тоді до вас включимось. Коротше, ми вирішили показати вам автобазар і самі подивитися на нього. Це автобазар економ-класу. Тут ми собі скоро будемо купляти машину. От сьогодні є великий асортимент.
Може щось дивим? Може нині дешевші ціни?
Ну, можна такі такі розвалюхи за дев'яносто п'ять тисяч купити, дев'яносто сім. Бліста компакт коштує сто тисяч.
дев'яносто п'ять, та нормальні розвалюхи. Або Сабра дев'яносто п'ять.
Де ти Сабру знайшов за дев'яносто п'ять?
А, ні, то не Сабра.
То не Сабра, Вітя.
Подібна якась.
сто вісім, сто. Бусик взагалі.
Рейнджер сто вісімдесят коштує.
І це економ-клас.
Ну.
Такі ціни.
Хотіли показати вам.
Собі навіть не можу уявити, які ціни в тому вже багатшому класі. Що вони взагалі за п'ятсот запирають. Розвалюха заіржавіла за сто тридцять тисяч.
Вітя, я маю машину.
Де ти? Поїдь, їдь, бо там якийсь чувак ще теж бігає. О, бачу тебе, бачу.
Сідай на джип. Сідай на джип. Бачиш, так добре, що ми побігли на автобазар? Ти сів чи ні? Сів?
Сів, їдем.
Ну їдемо до Майка, якщо той чувак не вийде з гри.
Інтересно, чия машина?
Машина Дені братіс... Братішкін, коротше. Ми тобі дуже вдячні, чувак.
За машину, яку ти лишив на автобазарі.
Та. Ми тебе згадаємо, згадаємо. Подякуємо.
Що? Живе? Ото ми...
Ми не забудемо тебе, чувак.
Ми цілу серію можемо їздити вже на тій машині.
Там ми як її закриємо, потім ми вже неї не сядемо, це не наша машина.
То ми її не будемо закривали.
Та ти думаєш, нас не вкрадуть?
Може там коло Майка нікого не буде.
Ну. Нітро собі не поставив, чувак, як без нітра їхати? Азот.
<laughs> А от так.
Та хоча щось, вже ми летимо до Майка. Головне, щоб зараз посеред дороги він не вийшов з гри, бо не вернув машину, не знаю.
<laughs> Та може ні, якщо вона вже там стоїть.
Ну. Вже має, ще трошки будемо в Майк. Так, ми маємо що зараз забрати нагороду за це?
Чуть-чуть. І наступне завдання.
Що?
Щось там стріляти.
В тир їхати.
Там. Йдемо стріляли.
Ну, потренуємось.
І все. Поїдемо, заберемо награ... нагороду.
Ну.
І на цьому
С- Місія закінчиться. Ви вже цього давно чекаєте, щоб ці місії закінчились?
вам вже, певне, це надоїло трошки, але що поробиш?
Ну, треба виконати.
Ми хочемо їх виконати, виконати, показати вам.
Давай скоренько, бо чувака ніякого нема, ніякого народу нема.
Та є скутер, якщо ж.
Скоренько. Так, забираємо. тисяча триста п'ятдесят. Задання. Пора пострілять. Тир. Погнали.
У, п'ять штук получимо чи собі.
Ну, та ми потратимо на пушку п'ять штук. Сюди.
тридцять целей.
Все, поїхали. В тир. Уху, нам дадуть перший раз пушку.
Повний вперед. Треба собі ще купити, лі- нам треба ще ж ліцуху на зброю, щоб ми собі могли купити.
Типу, просто так ми не постріляємо.
Не.
<laughs>
Треба ліцуху купити на, на мото, треба купити на пушки.
А на пушку де купити?
На...
В мерії?
В автошколі.
В автошколі?
Ну. Коротше, виявляєте, навіть на рибалку вроді треба ліцуха.
Ліцензія.
Та. І на плавати теж вроді є. Щоб плавати в воді. Не знаю, поїдемо подивимось.
А то чого ми зараз їдемо сюди?
Ми зараз їдемо в тир. А в тирі можна?
Ага, в тирі можна.
Ну.
Ясно. Зрозуміло. Я думав, щоб в тирі постріляти теж треба буде ліцензію.
Не.
Ну, та все правильно, якщо так в житті ходити, то треба мати ліцензію на зброю.
Похож. Ну. Я зараз кочусь. А, все, ми доїхали, коротше, народ.
Ти побив машину.
Так.
І далеко нам ще бігти?
Не, ми вже майже.
Ну то що, я? Ноги в руки.
О, чувак, я давай зремонтуємо.
О, давай, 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 давай. Чувак, далеко не їдь. Ой, я хотів до нього сісти.
Зараз, чекай, зараз він поремонтує, що скільки він запропонує.
Ну, припер дверки ніяк не годен.
Ну. За триста п'ятдесят брати чи ні? Але беремо.
Та давай. А що, ми все одно інакше ніяк не доберемося.
Сюди. Все одно нам там зараз машину вкрадуть.
<laughs> Може її заникати?
Можна заникати в натурі. Чуваку, ми там зремонтували. Взагалі-то Даніл, ти подякуй, ми тобі тачку зремонтували.
Так, ну вже побили.
Та вона й була побита, вона була.
Проїхали пару метрів.
Щось вона була вже димілася. Це може що не
Ні-ні, кажу, що ми вже поремонтували і вже побили.
Ну.
<laughs> За тих пару метрів.
Так, я десь я сховаю.
Ой, в дворику постав десь.
Ну, то типа.
От того за... А от як той постав. У мене ти так смішно їдеш боком.
Ну що зроблю, що в тебе пінг? Кинеш моє відео, в мене чітко відео. Біжимо в тир. Зараз трошки постріляємо. Так, треба, коротше, брати Desert Eagle, це, коротше, я знаю. Тільки одне місце, а ні, є ще друге.
Де тут окремо?
Є два? Де? А, та вон, я там просто не бачив кружечки.
Коротше, я беру Desert H цей.
Если вы заглянули в тир. Навыки стрельбы, несколько видов оружия. Выбрав одно из них, нужно будет стрелять по мишеням. Пять точек, которые нужно попадать. Успешно будут отображены в, нуж...
Тихо, мене щось дуже.
в нижнем правом углу.
Блін, я вийшов.
А мишени будут двигаться на вас.
Я чотириста. Я чотириста викинув на вітер, я вийшов нечайно.
Хм. Чи далі для продолжения. Точно Desert Eagle брати?
Ну, з нього не...
Найліпше?
з нього найліпше стріляти. Ой, блін, так стою там біля чекпоінту.
А де мій Desert Eagle?
Зараз появиться.
Ага, три, два, один.
Присядь, так ліпше стріляти.
Тиш. Ну, як я ж попадаю.
Добре, коротше, ми постріляємось <laughs> і включимось тоді до вас. І так, ми вже відстрілялись.
Виходимо з тиру. Ми зрозуміли одну, один прикол цього тиру.
Треба стріляти нижче, так би, між точки, так би, то мушки нижче чи.
Так, зараз я вам покажу, коротше, витрачу трошки грошей на вас. Ми беремо Desert Eagle, це найкраща пушка, ну, яка придатна для цього тиру. Бажано присісти і стріляти потрібно не в саму червону точку, а стріляти чуть нижче. Ну, попасти. О. Тут приблизно між цими мішенями. О, все, я виконав. Тут в правому нижньому кутику вам показує, скільки ви збили. Ой, я вийшов. Ну, ви зрозуміли.
Так. Коротше.
Треба стріляти нижче, але посередині того червоного кружечка.
Так, тепер нам треба добратися до Майка. Там всі машини закриті, не біжи.
Давай в скутер, скутер стоїть.
Та закритий він.
Закритий.
А от до піцерії біжимо.
То біжимо до піцерії.
Ну тобі біжи. Якщо я сумніваюся, що там є, бо то вони все роз... розбирають.
А от його відійшов.
А не відбереш, він якщо дійшов, то ти не відбереш, певно.
Що ти сказав?
А в мене показує, що не відібрав.
Як не відібрав? А на чим я їду?
Не знаю, на чим ти їдеш. Короче, я біжу до піцерії, там вроді пару байків є.
Ну.
Лиши його, лиши той байк, бо ти в мене навіть не їдеш, розумієш? Зараз серію на цей зап.
Добре, я лишив той байк.
Лиши той байк, але ти там сам, де ти стояв. У мене тебе нема. А може є, вон, не знаю.
Я є?
Є, є.
Я то вже добре. Піца бой.
Їдемо до Майка.
Останнє завдання. Аво. То баби за рулем.
Ну.
Їдемо до Майка, заберемо нагороду за це завдання. О, і мене збив.
Чекай, куди то найкоротше? Зараз в тунелі їдемо.
Та який тунель? Наш нам до тунелю?
Ні? А, сюди їдемо попри бік.
Направо, ну.
Добре.
Направо на трасу. Наступ... Ну, в наступній серії вже влаштуємо на якусь інакшу роботу, серйознішу. На якогось чи автобусника, чи мусоровоза.
Будемо косили бабло.
На капусту рубали. Давай то я вже до моста доїжджаю.
Зараз, зараз доганяю. Ніби в лікарню, я не знаю. Там в тирі по нас один чувак стріляв.
М, По мене ні.
По мені стріляв. <laughs> Ніби йому мішеней мало.
О, знову збила машина. На що не так їздить?
Добре, що ти сказав, я її обминув. <laughs> Блін, той смішний скутер якийсь такий.
Та ж ти казав в першій серії, що не смішний. Які там не в першій серії, в третій.
Хіба?
Ну, що класний скутер.
<laughs> Вже смішний.
Ну, вже заробив бабло, крутий, та.
Ну, для бомжа був нормальний.
Ну, та все, ще одна місія в Майка, і ми вже стали нормальними людьми.
То не ще одна, ми зараз приходимо.
А, ну то в принципі та, ну забираємо типу з гроші за це. За...
Це завдання.
Ну.
Скільки ми витратили? Певно, більше, ніж чотири штуки. п'ять, певно.
Не, більш. Може десь так, не знаю. Я не рахую грошей. Мені не шкода.
А ми зак... Ми зак навчилися стріляти.
А.
В тій мішені.
Це п'ять штук дали. Нормально. Ні, ми не потратили п'ять штук. Ми менше потратили. Десь три, певно, потратили штуки.
Угу. Задання. Все виповнено.
Що? Десь сюди.
Певно, він зараз зі мною поговорить. О, хочу з ним поговорити, а він мені каже, мені некогда. Що за людина?
Добре. З вами був Фред Бартон.
Та, Ітан Бартон.
До, до скорої зустрічі.